Повернення до свого коріння. Показую.
Мгм.
Оце коріння, оце крок,
Мгм. Да.
а оце теж карта повернення. Тобто перший крок – повернення до свого коріння. Так, вона на довготривалу перспективу так, є тут така карта, да?
Да.
А так, щоб вирішити питання якісь, які на зараз потрібні, ні, ні, тут немає такого.
Мгм. Мгм.
Якраз таке, те, що нам треба, то немає. А от довготривала перспектива тут є.
<laughs> А пані Ірина, а реально багато хто пише і відео показує, що Трамп був якийсь, наче, знаєте, як людина розсіялася, дезорієнтована. Давайте подивимося, от Трамп взагалі от в цей період в Нотр-Дамі і взагалі зараз, в яких він станах перебуває відносно України? У мене таке враження, що він сам не радий, що вліз в ці ділішки.
У нього є так, як би нам всім хотілося, але вдасться. Там буде пункт на повернення всіх територій через деякий час, тобто пізніше. Нам би хотілося, щоб раз і зразу все повернули і все стало на свої місця.
Мгм.
Вже і Херсонщина першими повернеться, а потім уже Луганщина, Донеччина.
Да.
У 25-му році, але туди під кінець, бо десятка. Оце карта повернення. Це повернення. Оце дають, тобто нате забирай. Так, а оце скрито.
Мгм.
Будуть. Будуть тільки в невеликих масштабах. Тобто не, ну, може, а тримати оборону, щоб вона не пішла. Вторгнення будуть, але воно буде зупинене.
Мгм.
Теж буде. І теж відіб'ють. І там буде. Як відіб'ють? Відіб'ють. Дуже завищені ставки. Бо лицар мечів перевернуті, це коли він мчиться просто як по трупах, я би сказала.
Дуже, да. Мгм.
Та, ну він не долетить. Полетить там між Росією і іншою країною. Зараз подивлюсь, це нашою. Да, на кордоні, там, де вода, на кордоні біля води. Останнє, це передостаннє. Після того ще щось буде. Не Київ, біля Києва. Що там є біля дамба? Я відчуваю, що це не дамба. Ні, це не дамба. Да, карта, бачите, мір. Тобто це буде...
Господи.
Ні, не будуть. Біля кордону області так, а в області ні. Буде.
А?
Залишається. Залишається.